Мої вітання. Сьогодні ми розглянемо обчислення математичних виразів за допомогою Windows калькулятора. Для цього на сайті xeol.com.ua в гілці «Інформатика» перейдемо до калькулятора. Ось. Ви можете безпосередньо завантажити програму генерації прикладів. Після як ви їх завантажите, розпакуєте з архівного файлу, у вас буде ось таке вікно. Викликаючи за допомогою точки калькулятор Windows, ми бачимо, що калькулятор має два режими: стандартний та інженерний. Нам потрібний інженерний. Наш вираз згенерувався з трьох доданків. Перший доданок — це корінь кубічний, косинус і 2,13 до степені 2,53. Розв'язуємо цей приклад таким чином. Ввожу підкоріневий вираз, тобто 37,83, обернена функція до піднесення третього степеня. Таким чином ми добули корінь кубічний. Запам'ятовуємо цей результат. Обчислюємо косинус 79. 89 аргумент, він не в градусах, в радіанах, і використовуємо функцію косинус. В рядку обчислень є другий доданок, а в пам'яті перший. Використовуємо M+ для того, щоб їх додати в пам'яті. Тепер в пам'яті вже сума двох доданків. Залишилося нам піднести і обчислити вже різницю. Для цього ми вводимо основу 2,13, підносимо до довільного степеня 2,53. Дорівнює, отримали результат. Тепер міняємо знак на протилежний і додаємо до пам'яті. Таким чином у нас в пам'яті вже обчислений весь вираз. Залишається його тільки прочитати. Після того, як ми прочитали, наша задача скопіювати його. Після копіювання вставляємо відповідь. Після того, як ми відповідь вставили, повинні її округлити до трьох знаків і відділити цілу від дробову крапкою, а не комою. Я дивлюся на четвертий знак, він одиничка, значить, я його просто прибираю і заміняю кому на крапку. Після цього натискаємо контроль і дивимося, що ми приклад розв'язали вірно.